Олександрія досить гарно, щільно поставила редути, але ж моменти були, з тих же кутових треба було щось витиснути. Будківський мав момент там з 6 метрів. Для таких ігор по весні це дуже, дуже, дуже важливо використовувати ці моменти. Ну, ми не використали і отримали контратаку. То, що касається самої гри. А ще раз кажу, що в першому таймі дійсно треба грати набагато інтенсивніше. Те, що пропустили на перших хвилинах, ну, не хватило концентрації, як кажуть, на той першій хвилині. Це не такий важкий м'яч. Ну, центральний захисник пригає, получає м'яч за голову, це вже помилка. Крайній захисник його не підстрахував, це теж помилка. Тяжко тим, що Олександрія, і це не виняток, багато команд на Україні, коли ми доходимо до чужої штрафної, там 8-9 чоловік. І вільних зон не остається. Тобто остаються, що можна зробити? Бити здалеку, навіси, агресія, підбори, розкачати команду з флангу на фланг, щоб з'явилися ці вільні зони. Ну, по весні, по наших полях це дуже важко. Ну, в перерві ми зробили деякі корективи, які стосуються тактичних дій. Ну і мотиваційних слів вони теж почули трохи. І зарухались. Вивчали суперника, вони вже не першу гру так грають. Вони пресингують, потім вони дисципліновано відходять на свою половину, роблять все для того, щоб якісно заважати супернику, не починати атаки. Це все було враховано і ми повинні були грати швидше. Немає ніякої відповіді про перший тайм, це треба робити на іншій швидкості.
Команда вже другий домашній поєдинок програє. З чим ви це пов'язуєте? І от таке враження, що щось там не лагодиться.
Non, on a. Oui, c'est vrai, c'est que la deuxième défaite à domicile.
Перші тайми нам вже другий поєдинок не вдаються. Я вважаю, що нині у команди не надто світла смуга, але ми наполегливо працюємо, повірте.
Après, je pense que la chance n'est pas de notre côté en ce moment. Ouais, elle touche la barre.
У другому таймі у нас краще виходить створювати моменти.
On encaisse deux buts. Et c'est vrai, on a perdu deux matchs à domicile, mais je pense que la chance, elle va tourner.
Як на мене, і в минулому матчі, і в цьому нам не вистачило везіння, адже, згадайте, була поперечка і м'яч просто не йшов у ворота.
Parce que toute la semaine, tout le monde travaille bien. Le coach, il met des bonnes séances.
Але з тими зусиллями і з тим налаштуванням, з яким команда тренується, нам вдасться змінити ситуацію.
Tout le monde se donne à fond et je vois personne qui triche sur le terrain. Donc,
Що от, здавалося, там Козак зрівняв рахунок, забив з пенальті, а потім і команда переломила хід гри, але ні, знову пропущений гол, якась така, не знаю, якась неуважність біля чужих воріт. Як думаєш, чому так?
ouais, c'est vrai qu'on a Égalisé, Kozak il arrive à mettre le penalty.
Так, дійсно, ми зрівняли, і я бачив, що команда готова переломити хід гри.
Et je pensais que ça, pour moi, ça nous a remis dedans.
Все йшло до того.
On a eu des occasions, on a poussé.
Але, мабуть, надлишок бажання зіграв з нами злий жарт.
Malheureusement, ça s'est joué sur des détails.
Ми вже бачили другий м'яч у воротах Олександрії і втратили концентрацію.
On n'a pas été concentré jusqu'à la fin. On a manqué de concentration et c'est ça qui nous a fait défaut aujourd'hui parce que
Цього вистачило супернику, щоб забити знову.
Bom, a descrição que eu posso dar é que o nosso time ele é um time muito, muito forte, a gente tem que ter essa ciência.
Емоції нині не надто позитивні, але зараз на Полісся більшість суперників налаштовується із подвійною енергією.
Acho que o mais importante na mentalidade do atleta é acreditar em si mesmo, acreditar na força do grupo, acreditar no trabalho diário que a gente tem feito, né, e não deixar que jogos como esse, que situações como essa se tornem tão
Разом з тим, я хочу сказати, що у нас достатньо кваліфіковані гравці і, що найважливіше, ці останні результати не можуть зруйнувати те єдине ціле, ким ми є. Тут дуже важлива психологія. Те, що відбувається на тренуваннях, і те, що, наприклад, відбувалося в роздягальні в перерві, це повна взаємопідтримка.
amedrontosas assim, a ponto da gente se espantar. Eu sei que é necessário a gente abrir os nossos olhos, porque os jogos estão passando, mas isso daí eu ainda vejo que se a gente tiver uma mentalidade boa, a gente pode tirar muita força disso.
Єдине, це не вистачає результату. Але з такими налаштуваннями і таким ставленням один до одного, такою, повторюсь, підтримкою, ми відчуваємо себе одним цілим. І змінимо цю ситуацію, ми здатні її змінити.
Desatenção do que por um erro, sabe?
А футбол такий, що від психології і менталітету гравців у таких складних ситуаціях дуже багато залежить.
Então são pequenos detalhes que faz a diferença em partida como essa.
Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.